Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Співробітниця Федеральної служби безпеки Росії та представник приватної військової компанії «Вагнер», не змовившись між собою, синхронно попросили у Франції політичного притулку. Обидва готові надати важливі інсайди про свої силові контори, які безпосередньо беруть участь у вторгненні в Україну. Про це розповів засновник «Гулагу.нет», правозахисник Володимир Осєчкін виданню «Інсайдер». Він зазначив, що обставини їхнього прибуття до Парижа літаком викликали тривогу навіть у співробітників аеропорту. Обидва опинилися в одному літаку, і обидва надіслали згідно з правилами свої посадові талони. І обидва надіслали згідно з правилами свої посадкові талони. Тому, побачивши майже ідентичні посадкові з одинаковими відмітками, ми вирішили, що дві різні людини відправили нам один квиток. Потім придивилися і з'ясували, що одна сидить у 28-му ряду, другий у 29-му. У французької поліції та служби безпеки аеропорту теж виникли підозри. Ситуація нестандартна, поділився Осєчкін. Проте, за словами правозахисника, зараз правоохоронні органи Франції беруть свідчення у російських силовиків. Вони сподіваються отримати відомості, як було створено ПВК Вагнера при Міноборони РФ, при ГРУ, та як ці секретні підрозділи брали участь у диверсійній роботі на сході України, безпосередньо у Луганській області. У співробітниці ФСБ досить серйозний інсайт, пов'язаний з документообігом, з великою кількістю важливої інформації, яка буде поетапно опублікована. Там і у зв'язку з вторгненням в Україну і щодо процесів, що відбуваються останнім часом по лінії департаменту контррозвідки та Міноборони, резюмував Осєчкін. Як повідомляло видання «Обозріватель» раніше, російський десантник виїхав з Росії до Франції, де просить у влади притулку. У день свого прильоту до Парижа він насамперед пішов у туалет і там на камеру розірвав російський паспорт та військовий квиток. Відповідне відео записане самим росіянином, опубліковане в YouTube «Гулагу.нет». Зазначається, що в такий спосіб окупант влаштував акцію протесту проти мафіозної політики російського диктатора Володимира Путіна та війни, яку він розв'язав, вбивши десятки тисяч росіян та українців. У відео він розкритикував російську владу і поскаржився, що завжди був патріотом своєї держави, але виявився нікому не потрібним, як більшість інших солдатів. Росію люблю, всіх людей наших люблю, але Путін – це не Росія, і уряд наш зараз – це не Росія. Путін пішов нах, заявив військовий втікач. Павло Філатєв написав книгу про стан армії окупантів у перші дні війни, після чого виїхав із Росії до США. У розмовах із журналістами він заявляв, що більшість у російській армії незадоволені Володимиром Путіним та його політикою. Солдати нібито не хочуть нікого вбивати, але скуті патріотизмом. В інтерв'ю CNN він назвав виправдання Кремля про причини війни брехнею. Філатєв вважає, що дії Кремля руйнують мирні життя, а його товариші по службі втомилися, голодні і розчаровані. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.